Всім привіт та Божих благословіння. Ми всі є посудом, призначеним для того, щоб Бог жив у нас. А якщо в цій посудині міститься нечистота чи гріх? Приклад зі стаканом, зі склянкою води. Чиста вода, але хтось буде з цієї склянки пити цю воду? Кому захочеться пити з нечистої склянки? Нікому. Але ти, Бог, на, пий. У Євангелії від Матфія, 23 розділ, 25 вірш, Ісус каже: ви очищаєте зовнішність чаші, а всередині яка вона? Вона нечиста. Тому ми можемо бути дуже віруючими людьми, але це не має значення. Ми фізично начебто в церкві, все добре. Але якщо наше життя от така Пасха, то в духовному плані, якщо зняти завісу, або коли ми зустрінемося з духовним світом, може виявитись, що між нами та сатаною немає крові Христа, тому що ми можемо опинитись на одному боці з ним. І все з одної простої причини – наша внутрішня чистота. Ми прийшли до Бога, а Богові не потрібна лише наша оболонка. Богові потрібне наше серце та наш розум. Тому якщо наш розум і наше серце не зайняті Ісусом, тоді з'являється безліч інших так званих божків, які біси. І тоді в очах Бога ми от такий посуд.